Всім привіт! Вітаю вас в першому відео в моєму новому курсі, де ми з вами будемо вивчати основи мови програмування C#. Чому ця мова? Тому що якщо ви бачили хоч трохи відео з мого каналу, ви знаєте, що я присвятив його вивченню Unity, я Unity Developer, і C# – це основна мова програмування, і єдине, якщо ми не беремо до уваги якісь візуальні мови програмування, візуальні надбудови над Unity, в яких ви можете розробляти свої ігри, то C# – це якраз основа того, на чому ви будете створювати код в Unity, і якщо ви плануєте працювати Unity девелопером в майбутньому, то C# – це одна з основних умов того, що ви зможете знайти собі роботу чи взагалі створити якусь цікаву і підтримуємо гру. І в сьогоднішньому відео ми з вами розглянемо, як вибрати середовище собі для роботи з C# і з чого взагалі складається програмування в C#, які там є основні одиниці і взагалі як це програмувати в C#. Для початку давайте виберемо візуальне середовище. Зараз на ринку є два рішення, які я рекомендую вам використовувати. Це Rider від JetBrains і Visual Studio від Microsoft. Рішення доволі схожі між собою. В одного рішення є свої переваги, в іншого інші. Я використовую Rider, тому що я вважаю, що він краще інтегрований для розробки в Unity, в нього є більше розширень, які спростять вам в майбутньому життя. Але для початку ви не відчуєте жодної різниці між Rider і Visual Studio, хіба що якісь там розташування елементів інтерфейсу чи просто сам інтерфейс. А сама ж мова програмування від того, яке середовище ви виберете, ніяк не зміниться. І те, що може вас відлякати від того, щоб вибрати Rider, це його ціна. Він коштує десь $14 в місяць, і для початківця це може бути велика ціна, але якщо ви студент, у вас є студентська почта, або ви викладач, у вас є почта університету, ви можете оформити собі студентську підписку і отримувати Rider безкоштовно. А якщо ж ні, то ви можете сміло використовувати Visual Studio, воно абсолютно так само класно підходить для розробки на C#. Процес установки що Rider, що Visual Studio доволі простий. Єдине, що вам потрібно буде вибрати пакети для C#, там буде такий величенький значок C#, ви на нього натискаєте і встановлюєте ці пакети із візуальним середовищем. Тому що що Rider, що Visual Studio підтримують більше мов програмування, чим тільки C#. Після того, як ви встановите і відкриєте Rider, у вас буде таке віконце. В Visual Studio воно трошки відрізняється, але суть та сама. В цьому вікні будуть відображатися всі проекти, які ви коли-небудь відкривали в вашому візуальному середовищі. Якщо ви тільки створили, тільки ви завантажили візуальне середовище і тільки починаєте працювати, у вас тут список буде пустий. Ви натискаєте New Solution або аналог в Visual Studio, вводите назву, яку хочете, і це буде ваш перший проект, з яким ви будете працювати. Важливо, вибирайте Console Application, це буде стартовий тип застосунків, а не в якому ми будемо писати код там наступних приблизно 10 відео. І після цього, як ви вибрали це, натискаєте Create, у вас створиться ваш перший застосунок. Я ж вже відкрию створений, оскільки я підготовив для вас деякий код, який я хочу з вами розібрати. І як тільки ви створите ваш перший консольний застосунок, у вас буде код виглядати от таким чином. Це клас Program, стартовий клас, який буде в кожному консольному застосунку. До нього ми з вами ще повернемось. А поки що я створив для вас ще один клас, який я назвав Fighter. І щоб додати собі клас у застосунок, вам достатньо натиснути лівою клавішею в вікні Solution, вибрати Add і вибрати клас, дати йому ім'я і далі з ним працювати. І ви за останні 2 хвилини слово "клас" чули разів 5. Що це взагалі таке? І чого це слово ви будете чути дуже багато в інших туторіалах і в майбутньому при роботі? Тому що клас — це основна системна одиниця в мові програмування C#. І я відношусь до класів як до шаблонів якихось сутностей. Тобто в нас зараз є з вами клас Fighter, і клас, якраз сам клас, сам цей шаблон описує воїна, описує те, що в нього є. І ми можемо розділити те, що в нього є, на дві частини. На характеристики. Це якісь дані, які є в цього класу. Тобто в воїна є ім'я, в воїна є damage. Воїна є раса. І, як бачите, раса у нас це текст. І в воїна є ХП, це у нас здоров'я. Характеристики, оці, що зверху, в мові програмування C# прийнято назвати полями. Поля — це глобальні дані, глобальні змінні, які будуть видимими в класі або за його межами, в залежності від того, який модифікатор доступу, яку видимість ви їм дасте. Якщо ми зараз розберемо з вами поле, то ми побачимо, що перше Слово, яке йде перед полем. Воно насправді опціональне, але це модифікатор доступу. Він показує, де буде видно це поле. Тобто, чи в межах тільки цього класу, чи за межами цього класу в інших класах, оскільки ваша програма буде складатися, якщо вона велика, то там із сотень, із тисяч різних класів. І якщо ви вказуєте модифікатор доступу public, вже із перекладу з англійської зрозуміло, що це поле буде доступним для того, щоб його прочитати і змінити за межами класу Fighter. Якщо ми говоримо про модифікатор доступу private, то це поле буде доступне тільки для зміни всередині вашого класу. Друге слово ключове, і ви бачите, що ці ключові слова, про які я розповідаю, вони виділені іншою цвітовою гамою відносно імені, відносно назви цього поля. І, до речі, от якраз кольорова гама, вона буде вам допомагати на початках орієнтуватися краще в коді. Якраз ключові слова, вони виділяються синім. Ви бачите, що public клас у нас теж модифікатор доступу класу публічний. Саме слово клас, воно теж виділено синім. Так от, наступне слово, яке йде в полі, це тип цього поля. Тобто дані, як ви розумієте, можуть бути різних типів. Це можуть бути числа, це можуть бути текстові дані, це можуть бути там символи і так далі. Ми з вами розглянемо, які бувають типи даних в наступному відео. І якраз з полів будуть складатися характеристики вашого класу, тобто якісь дані, якими ви зможете оперувати, які ви зможете змінювати. Крім характеристик, у класа є поведінка. В C# за поведінку класа відповідають методи. Це один з варіантів того, як можна обробляти поведінку. По факту, поведінка – це зміна тих самих характеристик. Це можуть бути як характеристики з класу, так і якісь дані ззовні. І якщо так підсумувати, то все програмування, що в C#, що в будь-якій іншій мові програмування, зводиться до маніпуляції даними, до отримання, обробки, виведення цих даних юзеру, передачі їх там через інтернет. Це все маніпуляції даних, які будуть відбуватися в поведінці. Тобто поведінка змінює дані, і це логічно. І от, наприклад, метод takeDamage, ви бачите, що тут що відбувається? В метод takeDamage приходить числове значення пошкодження, яке хочемо нанести цьому воїну. Ми від поточного здоров'я воїна віднімаємо це значення і перевіряємо. Якщо значення здоров'я менше рівне нуля, Це значить, що воїн помер, і ми викликаємо метод die. В методі die у нас є такий страшний рядочок console.writeLine, в який передається name, наше стрінгове значення імені, якого у нас ще поки нема, але яке ми признаємо, і плюс рядочок died. І якщо ви подивитесь, знову ж таки, на кольорову схему, то ви помітите деяку спільність. От у нас є метод attack, який приймає в себе воїна, якого потрібно атакувати. І ви побачите, що якраз назва класу в цьому методі підсвічується зеленим, так само, як підсвічується зеленим слово консоль. Тому що консоль — це по факту клас, C-sharp клас із, скажімо так, стандартний клас із C#, в якого є метод WriteLine, вся відповідальність якого — це вивести на екран якесь повідомлення. І от якраз цей метод виведе нам повідомлення, що от такий воїн з таким-то іменем помер. І якраз це повідомлення виведеться тоді, коли ми атакуємо якогось іншого воїна і зменшимо його ХП. Тобто ви бачите, що тут є метод attack, знову ж таки публічний, який отримує в собі іншого воїна, тобто ціль, яку ми хочемо атакувати, і йому наносить пошкодження. Визиває з нього метод takeDamage, який наносить пошкодження. Тобто, по факту, клас у нас складається з двох речей: з характеристик і з поведінки. Але, як я сказав, клас — це лише шаблон якоїсь сутності. І щоб з ним працювати, нам його потрібно створити. Повертаємось в метод program, бачимо, що тут тепер нам зрозуміло, що в нас є клас program, в ньому є метод main, і цей метод main — це особлива одиниця в консольних застосунках C#. Тому що цей метод main — це точка входу в вашу програму. Все, що ви будете робити, буде відбуватися, починаючи з цього методу main і зверху, йти зверху вниз. Ми з вами приберемо вивід Hello World, натомість ми створимо нашого першого файтера, якого ми назвемо Thrall, і створимо ми його таким чином. Якщо ви будете бачити такий зворот, там, де new, назва класу і дужечки, знайте, це ви створили екземпляр класу, тобто у вас сам клас — це по факту шаблон, а от на дев'ятому рядочку в класі програм ви створили вашого файтера. Ви створили екземпляр цього класу, реальний об'єкт. І тепер, оскільки в нашого файтера є деякі публічні речі, як, наприклад, name і damage, ми можемо їх призначити. У трала у нас буде name. Логічно, що ми йому дамо name thrall.
І трал damage буде дорівнювати 120, наприклад. Для того, щоб у нас відбувся бій, нам потрібен ще один fighter, тому ми створимо ще одного файтера і назвемо його Грош. Як бачите, як я вже казав, що клас — це у нас тільки шаблон сутності. Ми з вами з одного класу можемо створити двох воїнів, там і трьох, і безмежну кількість, тому що, знову ж таки, це тільки шаблон. Знову даємо Грошу ім'я, буде він у нас Грош, і Грош damage дорівнює 50. Тепер, коли ми з вами створили двох воїнів, ми можемо влаштувати між ними бій. Грош attack. І ми передаємо туди нашого трала. І він його буде атакувати за цим пошкодженням, яке ми йому завдали. А далі ми нашим тралом ударимо відповідь. Attack Грош. Таким чином, що ми? По шаблону створили одного воїна, по шаблону створили другого воїна і змусили їх битись між собою. Тепер ми можемо натиснути F5 і запустити, щоб наш бій запустився, або зверху кнопочку Run, от вона в мене знаходиться, трошки опустив, щоб вам видно було. При цьому ваша програма скомпілюється всередині вашого візуального середовища. І коли вона скомпілюється, вам в консоль виведеться повідомлення. І як ми бачимо, ми створили трала, ім'я трал damage 120. Потім створили Героша. Ім'я Герош damage 50. Оскільки в них вже є якісь характеристики, які зберігаються всередині класу, як, наприклад, ХП, коли ми викликаємо метод attack і Гарошу передаємо трала, він атакує трала, сюди приходить 50, ХП у нас 100, 100 мінус 50 — це 50, ХП не менше нуля, ми не помираємо. Натомість, коли вже наш Грош отримує пошкодження від трала, тобто трал його атакує, у трала пошкодження 120, і він з одного удару вбиває Гроша. Дуже простий приклад. Звичайно, якщо ми там розробляємо Unity, в нас є візуальний інтерфейс, який виводить нам там зображення наших персонажів, виводить ім'я їхнє в консоль, і пошкодження також відображаються якимись візуальними гарними ефектами, але по факту всередині все зводиться до того, що у вас є характеристики, у вас є поведінка, і все програмування всередині C# зводиться до того, що ви маніпулюєте даними і якось вводите дані користувачу.
В наступному відео ми з вами поговоримо про те, які ці типи даних є, що ми з ними можемо робити. І будемо розглядати далі і далі всі можливості C#. А в сьогоднішньому я просто хотів вам показати і дати відчути, як це програмувати всередині C#. На цьому все. Дякую вам за увагу і зустрінемося в наступному відео.